Доброго ранку! Як ми обіцяли, будемо говорити зараз про квіти. До нас сьогодні завітали дві мавки, дві дріади, а це пані Зоя, старший флорист квіткового магазину «Екзотик Флора», та пані Наталія, флорист квіткового магазину «Екзотик Флора». Доброго ранку!
Доброго ранку вам.
Чудово виглядаєте, як ось ці квіти.
Доброго ранку.
Ми вас...
Так це ви зробили?
<laughs> Ми вас вітаємо зі святом і дякую, що ви до нас
От.
Дякую.
прийшли розказати про квіти, тому що в переддень восьмого березня всі чоловіки і не тільки йдуть до квіткових магазинів за закупами квітковими.
Дякую.
Розкажіть нам, будь ласка, цього року найбільшим попитом які квіти користуються?
Це тюльпани, троянди і особливо мімоза.
М.
На восьме березня, да.
Мімози, ось вони, так? О! <laughs>
А скажіть, а от, от такі а, темні, це рози? Чи як вони називаються?
Ні, це лютик, це ранункулюс. Вони бувають різних кольорів. На сьогоднішній день ми маємо сім видів, які є у нас в магазині.
Ага.
Вони дуже користуються попитом, це стійка квіточка.
Скажіть, будь ласка, буває таке, що приходить, наприклад, клієнт або говорить, я хочу таку квітку, таку квітку замовила мені, е, прочитала моя жінка, да, якусь міфічну, каже, якщо я її принесу, тоді вона там е, погодиться.
Якусь міфічну. <laughs> Народи мені дитину. <laughs>
Так, ну щось таке. А каже, не хочу тюльпан, не хочу, це все тривіально, це все дуже так, ну, звично. А що ви можете запропонувати? У вас е, в асортименті які квіти є?
У нас є велика кількість екзотичних рослин, екзотичних квітів, тому ми залюбки задовольняємо будь-які смаки клієнтів, і кольорову гаму, і різноманіття квітів.
Угу.
Мгм, мгм. А що користується популярністю? Ну, що більше, от, м, ви можете тенденцію яку помітити?
Е, Ну, ви сьогодні говорили про польові квіти. Так, дійсно, вони користуються попитом в будь-який сезон. А стосовно цікавинок, е, ну, я думаю, гладіолусами, піонами в січні місяці можна зацікавити будь-кого.
Угу. Дивіться, завжди мене в будь-якому діалозі, який зв'я- пов'язаний з якимось покупкою, мене цікавить питання ковбаси, ціни. Яка ціна на букети? Наприклад, давайте про е, е, демократичну ціну, наприклад, один із дешевих варіантів, який буде розповсюджений для загалу, і найдорожчий, такий кошерний е, для якихось багатіїв.
Ну, скажімо, від ста п'ятдесяти гривень цілком можна задовольнити потреби, такий, скажімо, такий соціальний букет.
Мгм.
Е, На сьогоднішній день, перед день свята, є трошечки підняття цін, проте у нас існують знижки.
Ага, я про знижки.
Угу.
Можете нам більше розповісти?
Ну, про знижки, якщо ну, береться троянд. У нас, ну, в основному знижки на троянди.
Мгм.
Якщо покупець бере десять троянд,
Угу.
Мгм, мгм.
то йде знижка чотири гривни з кожної троянди, десять і більше.
Ну, це, це вагомо, вагомо.
До речі, це дуже, ну, хороше.
Якщо троянда Еквадор висока, метр дев'яносто сантиметрів, там іде знижка від двадцяти п'яти і більше, теж чотири гривни з кожної троянди.
А якщо він приходить і говорить, слухайте, ну придбав вже їй там і туфлі, і вона замовила, і парфюм, залишилася в мене там енна сума грошей. Ну, недостатньо на нормальний букет. А він каже, ну я, я обіцяв, я не можу прийти без квітів. Ви можете зап-, ну, щось йому таке там зробити <laughs> якусь композицію малесеньку, але щоб це було і достойно, а, ну, тобто, так, презентабельно.
Презентабельно, таким не соромно вийти в люди.
Так?
Абсолютно, це не проблема.
Да, да. Тобто у вас є така лояльність до клієнтів?
Так, у нас індивідуальний підхід до кожного і до гаманця кожного, тому що всі ми маємо різний дохід і, ну, взагалі дуже приємно бачити людей, які, скажімо, прагнуть зробити приємне для когось, тому ми намагаємося допомогти. Це може бути композиція в коробці в шляпній, зараз вони користуються попитом, це є корзинки великі, це є невеличке кашпо, малесенькі мініатюрні букети.
Угу.
Навіть бувають випадки, коли молоді закохані юнаки приходять, і от я біжу на побачення, не хочеться нести з собою щось таке величезне, зробіть таке щось на кшталт бутоньєрки.
Щоб карман.
Угу.
Робимо щось та, таке малесеньке, він собі схопив ручку і побіг до дівчини, вона щаслива, я думаю, він так само.
Ну, така прак- практичний такий букет.
Так, так, так.
Дивіться, ще хочу вас запитати, де ваші квіти зберігаються? Тому що ви, знаєте, не, не, не дарма я сказав, що ви мавки і дріади, покровительки всієї рослинності, тому що квіти, вони потребують такого лагідного догляду. Як вони у вас зберігаються? І ще одне питання до цього. Звідки квіти до вас привозять?
Квіти до нас приїздять переважно з Кенії, Колумбії та Еквадору. Зберігаються в такому приміщенні, яке має назву холодильник, як би це не
Ого!
Угу.
холодно звучало. Там температура від трьох до шести градусів підтримується постійно, тому вони знаходяться в такому стані спокою, скажімо.
Угу. Угу. А ви можете зараз пригадати, ну, певно, у кожного з вас був такий випадок в своїй практики, а, ну, ну, найвидовніше ще, ще замовлення. <laughs> Ще, ну, зранку буває.
На польську перейшло, ще, ще. Ще, ще.
Ну, таке найяскравіше, таке, яке ви запам'ятали.
О, дякую за питання, це дуже цікаво.
Замовлення.
Мабуть, Зоя перша відповість.
Пані Зоя, розповідайте.
Це оформлення весілля.
Угу.
Це саме-саме таке найбільш запам'ятовується.
Угу.
Оформлення весільного букета.
А ще такі, ну, такі випадки, коли ну, нестандартні. Ну, щось там забігли, там, ну, якась або історія, ви стали свідками якоїсь історії, або готували за короткий час.
Ну, скажімо, не за короткий час. У мене на моїй практиці було замовлення сто п'ятдесят одна роза.
Вау.
Троянда, пардон.
Угу.
То це було щось таке дивовижне.
Я уявляю, це за такий охапок. Це, знаєте, як лантух сіна нести.
Так.
Ну, вибачте за таку условність, але все-таки.
А до вас дівчата приходять, роблять, ну, можна я сфотографуюся з квітами?
Так.
Просто так, так, щоб...
Виставлю в Інстаграм, скажу, що це мені
Так, було, да.
Буває, так?
подарував бойфренд з
Буває. Буває.
Ось так, на замітку, дівчата.
Кенії.
Нічого не хочу, я вам всім бажаю, щоб, звичайно, вам дарували квіти, а, але іноді буває такий тактичний хід, так, можна піти, можна до вас прийти і зробити фото, так? Так, можна.
Сфотографуватися, тоді так ненароком показати, що от, люби, мені дуже хочеться. Не
Так.
А знаєте, я б на вашому місці говорив би, а ви от обов'язково підписуйте магазин, де ви зробили.
міг би ти бути таким ласкавим.
Це була б і така реклама своєрідна.
Ну, так.
І за це ми вам дозволимо сфотографуватися. І ще хочу запитати вас наостанок. У вас магазин, він чудовий, професійний, але є такі дилетантські магазини, де, знаєте, букети роблять із якихось старих потріпаних квітів, по телебаченню показують, що їх там і склеюють якось, і якось їх там регенерують. Як от розрізнити, букет дійсно зроблений, я- зроблений якісно? Тому що ми бачимо у вас, він професійний, але іноді б- іде- ідеш там, продають якісь е, бабусі або якісь жіночки, дилетантки, і той букет на нього дмухнеш, і він розсипеться як мумія з піраміди. Як от розпізнати?
Ну, на жаль, ця ситуація, про яку ви зараз говорите, вона дійсно існує і вона працює в мінус нам, тому що є люди, які не так часто заходять до нас, і вони намагаються, оглядаючи кожну квітку, знайти там десь якесь підклеювання чи то ще щось, і пояснювати, що ми такого взагалі ніколи не робимо, ну, в принципі, не, не важко повірити, так?
Угу. Угу.
Якщо людина там десять разів купляла десь на, е, на точці на отакій, а тоді приходить до нас.
Да, звичайно.
Е, Ну, візуально. Візуально, е, основне правило, хочеться всім сказати, що коли ви заходите в магазин квітів, бачите троянду, хочете зрозуміти, чи вона є свіжою, будь ласочка, не треба її жмакати руками.
Візуально, так?
На це не можна просто дивитися. Чомусь у нас люди вважають, що треба обов'язково почіпати, отак, е, по-, е, доторкнутися до неї, пожмакати її, і якщо вона плотненька, то вона свіжа. Наявність родової пелюстки вам про це все розкаже. Зелена, зелене листячко і м, квітка, яка має гарний бутон, і консультант, який е, не намагається вас е, обдурити.
І консультант. Угу.
Ну, мені здається, цього досить.
Знаєте, флористи — це такі феї, а в нас є одна ще така фея. Знаєте, от е, чому я от таке питання зараз е, вас хочу запитати, а у вас є ще місця, е, щоб працювати флористом? От
Ну, наразі в нас всі місця зайняті. У нас укомплектований такий, знаєте, жіночий батальйон, який завжди до всього готовий.
у вас зайняті, так? Ну дивіться, якщо ви- Дивіться, якщо у вас оцей батальйон, ваш бастіон жіночий квітковий, якщо у вас буде якесь місце, у нас є чудовий спеціаліст, якщо вам треба буде, то нас звертайте. Ну, це так на випадок, якщо будете розширювати свій колектив.
Добре, будемо мати на увазі.
Знаєте, ми вам дякуємо, тому що,
Дякуємо вам.
І вам дякуємо.
знаєте, до нас наші гості приїхали, це ж тут не бігають охоронці з мішками і тягають ці квіти. Вони самостійно привезли ось ці квіти, щоб показати вам. Ще хочу з- вам сказати, щоб ви сказали, де можна придбати такі квіти, адресу, ваша назва, можливо, контактні телефони.
А, Наші квіти можна придбати за адресою провулок Майський, чотири. Це е, салон квіткової моди «Екзотик Флора». Приходьте до нас.
Дякуємо вам, зі святом вас.
Зі святом.
Дякую.
Бажаємо вам приємних клієнтів, чудових квітів, різноманіття, асортименту.
Дякуємо. Дякую.
Ну а вам бажаємо, щоб усі такі квіти, ну хоча б один з них таких букетів, з'явився у вас завтра стовідсотково. Отак.
Ось так, знаєте, квіти, вони роблять життя яскравішим, і неважливо, це свято чи ні. Тому е, просто навколо себе розставляйте квіти, і життя буде яскравішим.
Коля, я хочу оце і, і отой, хорошо?
Е, буде тобі це. Ну ми крокуємо далі, дивіться, що буде, побачимося. <laughs>